Бакум. Українець проскочив ногу суперника. Удар низом. Українець удар низом. М'яч іде до рук голкіпера. Вкидання Поліщука. І зараз який момент добивання. Вітик блокує Вітик. Розпоряджається на Тягнія. Владислав не буде ривка флангом. Зупиняє Іван Ніфі. Ще справа від Яцентюк. Лівіше скидає для партнера. Пробиває Мирослав Коцаренко. По Чечеринді. Потім підсікає точно вже на Проценка десятка. Десятці скидка від Дениса. Сергій Балеля і м'яч не доходив до адресата. Проценку. Белеля. Белеля. Далі. І з ауту Пінап Яцентюк нав'язує йому боротьбу в центрі суперники. Благора Інвест завдяки цьому вибіг у контратаку. Ценко 12-й номер. Родіон Українець виконує призначений штрафний для Пінапа. Українець в дальній. Відправляє м'яча ліворуч Чечеринді. І українець низом Родіон. Блокує Лізарів, підбирання Чечериндо. Чечериндо! І відправлено м'яча у сітку воріт суперника. Третя хвилина по перерві. 1-0 на користь Пінапа. Єгор Чечеринда відкриває рахунок у звітнім матчі. Ділиться з ближнім партнером. Поляк центром. Не проходить передача. Але спроба номер 2. І вже Коцаренко повертає для... Здорово відбирає у нього Яцентюк у цій бровці. Євгеній Яцентюк перед ним. Лізарєв проходить ногу. Голкіпер на виході. От хто, друзі. Лізарєв пробиває по Яцентюку. Лізарєва вже знайшов партнера, зрівнює рахунок Благора Інвест. 28 хвилина. Сергій Белеля низом. Із правої влучає у ворота Владислава Кирилюка, друзі, 1-1, паритет.
Ближче до екватору. 20 хвилин, другий, даруйте, 20 хвилинки. Команда Всеволода Сидоренка. Команда Сергія Балелі зрівнює рахунок у поєдинку із колективом Всеволода Сидоренка. Зараз Балеля низом влучав у ближній кут воріт суперників. Зараз 3 в 2 у суперників. Бакум грає Поліщук. Грає у межах правил Яцентюк. Ще один шикарний відбір. Удар від Коцаренка. Мирослав по центру. Поляк виконує штрафний. Дмитро з правої грає низом. Коцаренко повертає. Пробив Поляк. Сидоренко. Він теж пролітав. І Пінап підхоплює на чужій половині. Передача на Чечеринду. Підхоплює м'яча. Бакум. І Бакум! До Балеля. М'яч у Сергія Балеля. Сергій Балеля прокидає м'яча на Юрія Петренка. Треба далі розвивати удар низом. Бакум. Бакум йде повз Лізарєва. Але от при Микола шукає Дениса Проценка. Виграє боротьбу за м'яч українець. Атака від Пінапа. Низом. Сейв, але гострий кут. І звідсіля м'яча добиває. У дальній верхній. Максим Бакум 2-1. Пінап таки у лідери виходить. Вдруге сьогодні. Максим Бакум, автор голу другого. Бакум ще один удар. Кіпер Пінапа в тім моменті міг відзначитися голом. Точно пробивав. Так, штрафний від Пінапа. Українець Родіон низом. І ще один гол від Пінапа. 40-ва хвилина, 3-1. Пінап Благора Інвест. Лізарєв. Лізарєв бере на себе. Коцаренко проскочив. Але вже Родіон Українець забив третій гол Пінапа і тим.